Вітаю, друзі! Про тиранію та відкриття банківської таємниці за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте його для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротися з мародерами, корупціонерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, голова Міністерства фінансів Марченко закликав відмінити банківську таємницю в Україні, так як вона захищає ворів та злочинців. На його думку, податківці повинні отримати доступ до фінансових даних українців, котрі зараз являються банківською таємницею. Я, як міністр фінансів, рахую, що максимальна прозорість і відкритість в сплаті податків – це наше майбутнє. І ми не повинні боятись розкривати банківську таємницю, котра, як ми вважаємо, від чогось нас захищає. Банківська таємниця захищає ворів і злодіїв, сказав Марченко в ефірі підкаста УТ2. Міністр висловив сподівання, що банківська таємниця для податківців все ж буде відмінена в рамках євроінтеграції. В той же час чиновник закликав, що цьому може препятствувати недовіра українців до держінституцій. Чуєш, чучело? Ти б фінансами займався, а не банківською таємницею українців. Ви хочете збудувати тиранію, ви хочете контролювати кожну копійку українця. Ви хочете закинути фінансовий зашморг на воюючу країну, воюючий народ. Ви податками волонтерські бабки обкладаєте. Ви хочете обкласти податками посилки. Ви встановлюєте фінансову тиранію в країні. І прикриваєтесь при цьому євроінтеграції. Звичайно, банківська таємниця за запитом правоохоронних органів в рамках кримінального провадження може бути відкрита і має бути відкрита. Але якщо ви Не усвідомлюєте, що насправді ховається за словами банківська таємниця і від кого вона? Від вас. Від вас, мародерів, які хочуть обікрасти українців. Є до когось претензії, порушуйте кримінальне провадження, відкривайте банківську таємницю. А нема, то нєх у мене і у наших співвітчизників по кишеням лазити, пане Марченко. Покажіть свої справжні статки, своє майно за кордоном, а потім звездіть. Зелені мразі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.